Господи, не горде серце моє і не піднесені очі мої, не пориваюся я до великого, ні до того, що вище від мене. Навпаки, я вгамував і заспокоїв свою душу, немов дитя, відлучене від грудей матері, як дитя, відлучене від грудей, так спокійна душа моя в мені. Надійся, Ізраїлю, на Господа віднині й повік. Цей короткий псалом містить у собі глибину, якої не здатна досягти навіть найдовша молитва. У ньому вся суть довіри до Бога. Давид не говорить про боротьбу, не просить перемоги, не шукає слави. Він відкриває найцінніше – стан серця, яке навчилося мовчати. Мовчання не як порожнеча, а як повнота. У цьому спокої народжується зріла віра, віра без вимог, без поспіху, без страху, серце, яке перестало боротися за те, щоб довести світові власну силу, наближається до Божого миру. Давид порівнює себе з дитиною, що вгамувалася біля матері. Це не слабкість, а найвища форма сили. Бо в такій тиші зникає гординя, а натомість з'являється вдячність. Людина, яка навчилася мовчати перед Богом, уже не потребує доказів, вона живе в довірі. Псалмоспівець розпочинає словами про серце, яке не гордиться, і очі, що не підносяться. Це не лише відмова від марнославства, а глибока духовна дисципліна. Людина природно прагне більшого – визнання, впливу, влади. Але коли віра дозріває, вона розуміє, справжня велич не у висоті, а в глибині. Смирення не означає приниження. Це здатність бачити себе такими, якими ми є перед Богом. Без масок, без ілюзій, без самовихваляння. Людина, яка знайшла спокій у серці, не шукає порівняння. Вона не дивиться вгору на тих, кого заздрить, і не дивиться вниз на тих, кого зневажає. Вона дивиться прямо у присутність Творця. Смирення – це коли душа не намагається вирвати з рук Бога кермо життя. Вона дозволяє йому вести. І саме тоді настає мир, який світ не може дати. Образ дитини біля матері – один із найніжніших у всій Біблії. Це символ безумовної довіри. Дитина не турбується про завтрашній день, не рахує, не планує, не тривожиться. Її безпека у присутності матері. Давид переносить цей образ у духовну площину, такою є душа, що втихомирилася в Бозі. Це не наївна віра, а зріле прийняття. Людина, що пройшла через біль, втрати, страх і все одно зберегла мир, ось справжнє дитя Божої любові. У такому серці немає місця паніці. Воно знає, навіть якщо небо затягнулося хмарами, Бог не перестав бути отцем. Коли людина довіряє так, як дитина довіряє матері, її життя змінюється. Вона перестає жити в напрузі, починає дихати спокоєм. І навіть якщо навколо буря, всередині тиша, світ наповнений шумом. Люди постійно говорять, доводять, сперечаються, шукають правди в галасі. Але псалом нагадує, справжня правда народжується в тиші. Коли серце замовкає, Бог починає говорити. Ця тиша не є байдужістю, вона – зцілення. Людина, яка вміє мовчати перед Богом, лікує душу від тривоги.
Мовчання стає молитвою, у якій немає слів, але є присутність. У ній немає прохання, але є вдячність. Це як дихання, спокійне, рівне, наповнене довірою. Біблія багато разів нагадує про силу тиші. Пророк Ілля зустрів Господа не в бурі, не у вогні, не в громі, а в тихому подиху. Тиша – це місце зустрічі з Богом. У ній зникає страх, гнів, амбіції. Людина перестає боротися і починає бути. І саме тоді серце знаходить мир. Псалом 131 – це молитва зрілого серця. У ній немає відчайдушного пошуку знаків чи чудес. Це не прохання, а констатація миру. Людина, яка дійшла до цього стану, вже не потребує, щоб Бог щось доводив. Вона просто знає, доросла віра – це коли серце не потребує пояснень. Коли навіть у темряві воно відчуває світло. Такий стан не приходить раптово. Йому передує шлях через гордість, сумнів, втрати. Але врешті все зводиться до простоти. І ця простота – найвища форма мудрості. Псалом вчить, що віра не завжди означає дії. Іноді віра – це зупинка, це уміння чекати, це тиша, у якій душа говорить з Богом без звуків. І цей стан найцінніший, бо він народжується не від розуму, а від серця. Давид говорить про серце, яке не горде. Це не лише духовна позиція, а стан свободи. Гордість – це кайдани, які непомітно зв'язують людину. Вона змушує порівнювати себе з іншими, доводити, що варта любові, боротися за увагу. Але коли серце звільняється від цього тягаря, приходить справжній мир. Гордість живе у страху, страху бути незначним, забутим, непоміченим. Смирення – це перемога над цим страхом. Людина, яка знає, що Бог бачить її, більше не потребує схвалення людей. Вона спокійна, бо її цінність не в оцінках, а у вічній любові Творця. У такому серці немає заздрості, немає гонитви за тим, що вище. Воно живе сьогоднішнім днем і бачить у ньому благословення. І навіть якщо немає всього, має головне – мир. Центральні слова псалму «Я вгамував і заспокоїв свою душу». Це не випадкова дія, а свідомий вибір. Людина не народжується спокійною, вона навчається цьому через досвід. Кожна буря, кожна втрата, кожна сльоза стає частиною цього навчання. Вгамувати душу означає перестати боротися за те, чого не можна контролювати. Це не байдужість, а глибока впевненість, що Бог знає краще. У цьому спокої зникає бажання керувати долею. Людина приймає, що життя не завжди рівна дорога, але навіть у його кривизнах є Божий сенс, таке серце не кидається з крайності в крайність. Воно, як дитина в обіймах матері, може заснути посеред бурі.
Бо воно знає, що навіть якщо хвилі здіймаються, Господь не залишить човен без керма. Останні слова псалму – заклик до надії. Надійся, Ізраїлю, на Господа віднині й повік. Це не лише звернення до народу, а до кожної душі. Надія – це дихання віри. Без неї життя перетворюється на тягар, надія не є очікуванням швидких рішень. Вона – як світло, що горить навіть тоді, коли навколо темрява. Людина, яка має надію, ніколи не самотня. Бо в її серці живе відчуття присутності Бога, навіть коли його не видно. Цей псалом завершується не перемогою над ворогами, не благословенням на багатство, а спокоєм і довірою. Це перемога, що не потребує тріумфу. Бо справжня перемога – це мир у серці. І той, хто має цей мир, уже переміг. Псалом 131 – це молитва спокою. Вона коротка, але безмежно глибока. У ній немає великих подій, але є велика істина, душа, що навчилася спокою, ближча до Бога, ніж та, що прагне слави. Світ наповнений метушнею, але цей псалом запрошує до тиші. У ній можна почути биття власного серця і відчути, як поруч тихо дихає Бог. У цій тиші немає страху, бо страх живе лише там, де бракує довіри, серце, яке смирилося, більше не шукає доказів. Воно живе вдячністю. І ця вдячність стає молитвою, навіть без слів. Спокій дитини в обіймах матері – це образ, до якого покликане кожне серце. Такий спокій не можна створити зусиллям волі. Його дарує лише віра. І коли вона оселяється в душі, навіть найгучніший світ уже не може порушити тишу, яку збудував Бог. Бо мир, що походить від нього, не має кінця. І кожен, хто навчився спочивати в цьому мирі, вже знайшов те, що шукав усе життя, спокій, що перевищує розуміння, і любов, яка не минає. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.